В одному з районів Павлограда внаслідок ворожої атаки пошкоджено церкву, аптеку, салон краси та автостоянку. У сусідніх будинках вибито вікна, а кілька автівок отримали серйозні пошкодження від уламків і вибухової хвилі. Деталі у сюжеті. Унаслідок ворожого обстрілу загинув 55-річний чоловік. Наразі за адресою Калинова, 2 працюють представники поліції, відділу цивільного захисту та оборони, ЦНАПу, міської ради та благодійної організації «Проліска». Вони фіксують наслідки обстрілу та надають людям допомогу.
Згідно заяв мешканців на гарячу лінію міського голови та за дорученням міського голови ми їх опрацьовуємо. На даний час їх потенційно більше 20, але кількість збільшується. Сьогодні скільки люди будуть приходити, стільки будуть розташовані служби.
Спочатку людям радять тимчасово закрити вибиті вікна і балконні блоки фанерою або плівкою. Далі зібрати та подати документи на компенсацію. Якщо не встигли звернутися на місці, можна залишити заявку на гарячій лінії міського голови. Комісії працюватимуть і наступного дня, щоб надати консультації та матеріали для першочергових робіт. У багатоповерхівках найбільше постраждали вікна. Вибило шибки, покривилися рами, у деякі квартири залетіли уламки. Люди кажуть, що все сталося раптово, тому під час тривоги ховалися за двома стінами або у внутрішніх кімнатах, а потім сфотографували наслідки і подали звернення до комісій.
Це було дуже страшно, тому що мене скинуло з дивану, а хоча там тільки шкаф, бачите, ось третій поверх, там розбит шкаф, банки, осколки, і мене скинуло. Оце 2 часа воно все летіло, і воно було. Тільки ми вже забилися просто в ванну, вже просто дитина отак в туалеті, ми вже стояли вже в ванні, і та це ужас. Залетів ось цей якийсь металевий такий предмет, і він там, чоловік його достав, ми вже викинули його. Він все ще в шкафу все розбив. Це дуже страшно.
Лежала на дивані в залі. У мене донька в цей момент зайшла на кухню зробити собі бутерброди. І тут сильний, ну як, не взрыв, а так бабахнуло. Я вскочила, отак дим от на стоянці. І чую, у мене вікна посипалися.
Ніхто не постраждав у вас?
Ні, у мене, на щастя, ніхто не постраждав. І тварини цілі, і ми. Кажуть, що ті осколки залітали. У мене, на щастя, осколки не залетіли, тільки взривною волною.
Я была на кухне, и в это время произошел взрыв. И вот такая штучка прилетела к нам в кровать.
Повреждено окно, выбиты, ну, в общем, стекла. Потом я увидела, что полностью вся квартира в стеклах. Ну и нашли это. Оно было горячее. Муж сразу вынес его на улицу. Мы побоялись, чтобы не сдетонировало. Ну, в общем, для нас это, ну, это горе, это шок. Но мы довольны, есть Бог на свете, что Он нас спас. И все-таки мы остались живы.
Дуже сильні вибухи були, так?
Звісно, дуже сильні. Так я на першому етажу, до мене приходять з третього етажа мама з двома дітьми, каже, тому що тут мене тише робить. Я четвертий дома тут, ну да. А так що, ну що робить? Ну що, хто, ну, куди робити, я й діва.
Щойно припаркувавши свій автомобіль на автостоянці, один з водіїв став жертвою шахедної атаки. Його вбив осколок. Також в результаті удару пошкоджено понад 15 автівок. Деякі з них повністю згоріли, інші встигли евакуювати, щоб уникнути більшої шкоди.
Зразу не чула, як ото ці, ну, з ППО працює, там не слышала. Мгновенно взрыв он это, ну, полетіло тут, оборвало, это, пробило отой. Ось, дивіться.
Угу.
І там холодильничок у нас стоїть, його пробило, там диванчик, все посипалося. Добре, що не було цієї першої машини.
Угу.
Вон туди постраждала машина, попала. Ось одну відтягнули, там ето, забрав хазяїн. Вот це сама, сама більша глянь. Прийшов.
Угу.
Цю вже відтягнули, ето. А тут добре, що не було. Вона, жінка, мабуть, чи родила, може, чи що, що вони, ну, мабуть, в село, може, уїхали, і вона не стояла машина.
Я слышал взрыв, но я не думал, что это на стоянке может быть.
Ви вже сьогодні тільки побачили, що машини?
Нет, я вчера вечером пришел часов в 10, наверное, около 10.
Це вам сказали, чи ви просто?
Да, мне сказали, что, вернее, выложили в интернете. А я посмотрел, как раз вот эти машины показывали. Ну, я так понял, что это стоянка наша.
Це ваша автівка, так?
Да. Я когда пришел, ну, машина тут стояла, ее, видать, вытаскивали, протащили немножко. Бросили здесь, она сгорела полностью. А так все сгорело. Там лодка была, на рыбалку собрался сегодня ехать. И съездил. И лодка сгорела, и снасти, все погорело.
У нас в тому районі, де я жила, там, ну, більш-менш. Над нами, ну, літають, ну, не гучно.
Тихо було.
А потім, коли, ну, зять просто щось в інтернеті листав, а потім каже, на стоянку прилетіла, потім каже, о, наша машина. В общем, з інтернету ми дізналися, що тут таке тряслося. Потім В'ячеслав Михайлович сюди прийшов, каже, так,
Добре.
І все.
Два шахеда летіло. І якраз в той момент воно тут приземлилось і розірвалося. А горіло, дим тут такий клубами йшли, що ужас.
За останній період місто неодноразово переживало подібні обстріли. Відповідні служби і надалі працюють, надаючи консультації та необхідну допомогу всім, хто звертається. Пам'ятайте, під час сигналу повітряна тривога варто залишатися пильними, переходити в укриття та дотримуватися правил безпеки. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко, спецрепортаж ПТРК.